Всім доброго дня, до мене завітав Volkswagen Passat B вісім, рестайлінг на чистку всієї системи екології без демонтажу. Автомобіль завітав з Черкаської області. Так. Пробіг двісті сорок чотири, присутній чек. Так. Е, недопрогрітий автомобіль, але тиск вже двадцять один гектопаскаль. шістсот шістдесят дев'ять кілометрів від останньої регенерації пройшов. Далі маса сажі змірена, роз... комп'ютерна. Цікаво, дуже цікаво, чого так. Подивимося, що по помилкам. Так, тиск заміряю на обертах. Нема обмежувача по тахометру. сімдесят чимось. По золі дев'яносто один грам. Так, частота регенерації. А, я зрозумів. Автомобіль дуже часто випалюється, але повністю регенерація не проходить. І дистанція між регенераціями не змінюється на нуль. От чому така проблема. Так, що в нас ще є? Тобто він дуже часто випалюється. Датчик уровня восстановить слабий сигнал. Не постоянно. Е, рівень в боку, AdBlue, слабий сигнал. Ну, це теж з екологією зв'язано, якщо занадто високий тиск перед сажевим фільтром, форсунка AdBlue не зможе відкритися, тому що тиск зайде всередину форсунки і біля неї окислиться, буде така шуба. Тобто тиск вихлопних газів більший, ніж тиск подачі мочовини. І тиск доходить до насосу мочовини, звісно, будуть такі схожі проблеми. Так, перейдемо до двигуна. Двигуна, двигуна. Кришечку я зняв, двигун вже новенький, рестовий. Електронна турбіна. Трішки все не так, як в минулих двигунів з п'ятнадцятого по двадцятий рік. Рестайлінг, рестайлінг.
Так він виглядає. Майже схожий, але конструктивно. Але так, чистка завершена. Золи скільки насипало на послідній стадії, сажомасляні є, кристали AdBlue. Сам процес не знімав, тому що трішки не таке підключення, підключення до автомобіля було, ніж на звичайних Євро шість з AdBlue чи без. Деякі нюанси, вивчав автомобіль, що і як, дивився, тобто вперше цей автомобіль на очистки системи екології, без демонтажу, ось таким апаратом. Перепровіряв автомобіль, весь перепровірив, дуже цікавий автомобіль, Evo, скажу так. Перепровірив систему екології, систему паливну, масляну, вентиляцію, охолодження. Все от А до Я перевірено, систему S T R, AdBlue, повністю все от А до Я. І висновок по авто, двигун D T U A, наступна чистка на чотириста, оцінка автомобіля п'ять з п'яти. В гарному стані. Чому такі були е, помилки по автомобілю, все особисто власнику доповім. Які були показники після чистки. Знову ж таки зауважу, дуже цікавий автомобіль, коли будуть приїжджати на чистку, от тоді буду трохи інформувати, що і як власників автомобілів по дефектам, нюансам і тому все інше. А так, десь скажу наперед, я теж би хотів би собі Evo двигун. Але мушу їздити на своєму звичайному Євро шість Passat з мочовиною з AdBlue. Але тут дві форсунки AdBlue. Одна знаходиться під автомобілем, друга зверху, в штатному режимі перед сажевим фільтром. А друга е, після сажевого, але перед каталізатором S T R. Дуже, дуже так технологічно зроблено, багато є нюансів, але якщо тримати в правильному технічному стані автомобіль, Evo є еволюція в дизельних двигунах. Я сам його можу оцінити навіть по загальним його характеристикам. Це не ті, що Євро п'ять, Євро шість, Євро п'ять були двигуни. Зовсім інакше. Все майже по-другому працює, діагностика, все інше, дуже, дуже, дуже багато нюансів є. Шкода Octavia V R S на чистку системи екології. Гарний вид має автомобіль. З Києва приїхав, двигун Куна.
Так, прогрітий автомобіль. А, пробіг двісті вісімнадцять. Прогрітий автомобіль. Однаково маси сажі йдуть, сімдесят вісім від послідньої регенерації. Ну, так, плюс-мінус. Плюс-мінус. Золи п'ятдесят вісім грамів, тиск дев'ять на обертах. Є таке. По помилкам немає. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Фільтр знизу заглушений зеленою ганчіркою, щоб побачити, скільки там золи, тобто не буде стікати вниз. Зроблю два стартових пуска, це лише виявлення масляної золи з сажевого фільтра. Перша стадія. Друга стадія буде це вже сажомасляні відкладення. А зараз зола. Так, зроблено два стартових пуска. Ось яка жижка плаває. Все нормально, немає багато чорного. Це вже є добре. Це в плані технічного стану. Тому що якщо багато чорного в сажевому фільтрі, значить автомобіль викидує багато сажі. Тому що це була стадія тільки масляна зола сажевого фільтра. А так зола теж не світлого кольору, не масложорна. По масложору буде окремо в кінці. Так. Зола є, але не так багато, як би хотілося, як для куни. Ганчірка новенька була. Десь тут зверху залишилась. Не сильно багато золи, як для куни. І це є добре, тому що нема тут масложору. Так, чистка завершена на послідній стадії, що вона висипало. Тобто ось сітка фільтр. Я вже бачу аналізи автомобіля, що повисипало. Зола, сажомасляних багато, як для такого пробігу. Велика частина вимивається, але що залишається з крупнячка на фільтрі, так я можу оприділити, чи багато сажомасляних. Якщо багато сажомасляних, Перегріви, температурні режими, пошло-поїхало. Так, прогрітий автомобіль, паливна ідеал ідеальніший, форси этот. Невелике зауваження, температура антифризу вісімдесят два, оливи тільки сімдесят один. Велика різниця низ двигуна і верх двигуна. Сажевий прогрітий. Так, на холостих нуль. Перевіряю систему екологію на обертах. Десь вісімнадцять. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Так, датчики під'єднано, чотири показують. Переставляв їх місцями, зараз показує тільки правильно, ну, більш-менше значення на обертах. Бачимо двадцять дев'ять тридцять, по факту п'ятнадцять сімнадцять. Так, під'єднаю два новеньких датчика, подивимося, що показує. Так, під'єднав один новенький, три показує на обертах на десять менше. Ну, тому що він новий і правильніше показує. Маса, маса сажі змірена, звісно, буде падати надто швидко вниз. Автомобіль буде бачити, що немає там ніякого тиску. І такі будуть значення. Так, загальна перевірка авто. Так, все перепровірено по автомобілю. Зауважень поки що не знайшов. Є деяка мелоч, але це мелоч. Що хочу сказати. В даному автомобілі ще немає масложору. Тобто дуже велика частина автомобілів до мене приїжджає, звісно, з масложором. І у фільтрі рекордсмени. Даний автомобіль не є рекордсменом, що дуже дивно, тому що він в гарному збереженому стані. І щоб далі власник автомобіля їздив і не дійшов до масложору, тому що масложор в першу чергу зробить вам ось ця деталь.
Клин помпи, перегрів, ви цього навіть не будете розуміти. Будете їздити тридцять, двадцять, п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу на заклинившій помпі, і потроху перегріється автомобіль, а далі вже в кожного особисто. Що вплинуло від перегріву? Турбіна, поршнева, сальники клапанів, все що завгодно може бути. Навіть можуть бути задири в циліндрах, якщо автомобіль надто перегрівся. Але це нереально для дизеля. Більше всього перегрів це закоксовується, перегрівається багато деталей, які потрібно замінити. Але особисто власнику доповім про правильний технічний стан автомобіля, щоб сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу без всіляких проблем виїздить, без чистки, без масложорів. Бачимо двигун Куна, славнозвісний масложорний. Наступна чистка буде на триста сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Якщо власник автомобіля дотримається моїх рекомендацій, звісно, він буде на ній далі їздити і таку, скажімо, красотку Шкоду зберегти в гарному технічному стані. Не запустити її і їздити більше п'ятисот тисяч. Автомобіль в дуже гарному стані. Фіксую рідний пробіг, тому що буває двісті на приборці, а по факту всі триста п'ятдесят. І, звісно, автомобіль за триста п'ятдесят тисяч перегрівався із-за цієї деталі. Автомобілю було зроблено чистка системи екології без демонтажу. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.